Анна Герасимова. Славний лицар. Рано вранці в п'ятницю славний лицар подивився в записну книжку і раптом зрозумів, що за місяць не здійснив жодного, навіть найкрихітнішого подвигу. Безчинство, скаржився лицар своєму вірному коню. Так і заіржавіти недовго. Треба терміново знайти якогось велетня або відьму. Може, у лицарському віснику є щось цікавеньке? Славний лицар відкрив газету і подивився колонку оголошень. Чоботи скороходи в гарному стані. І відпочинок у тридев'ятому царстві за системою все включено. Квитки на килим літак. Ні, усе не те, а ось це, здається, згодиться. Потрібен лицар для порятунку принцеси від дракона. Нагорода мішок золота і принцеса в дружини. За винагородою звертатися до королівського палацу з другої до п'ятої щодня. Ні хвилини ні зволікаючи, наш герой застрибнув на коня і поквапився здійснювати подвиг. Замок, до якого прискакав лицар, був величезний, але трохи запущений. Квіти на клумбах засохли, газон давно не поливали. Лицар зістрибнув із коня і увійшов усередину, озирнувся. У кутку валялася зламана лялька. Біля вікна кубики, і вся підлога була засипана фантиками від цукерок. Ну й не чупара цей дракон, нещасна принцеса, обурився лицар. Він вирішив пошукати бідолаху, але раптом із сусідньої зали пролунав страшний крик. Ні! А! У! Секунда, і лицар опинився в ніші, сховавшись за важкою портьєрою. Не подумайте, що він злякався. Славний лицар не програв жодного бою, бо завжди дотримувався правил безпеки, слухався маму і не ліз куди не бажано. Портьєра, за якою стояв наш герой, була вся в пилюці, у носі у лицаря засвербіло, він не витримав і голосно чхнув. «Будьте здорові!» – пролунав позаду тихий голосок. «Дякую», – тут же відповів лицар і радісно посміхнувся. Оце так успіх – відразу наштовхнутися на принцесу. Ви, напевно, ховаєтеся тут від чудовиська, дитино моя. Не бійтеся, я врятую вас, дайте руку. Лицар простягнув руку, і його долоні тут же торкнулася велика, луската лапа.
Славний лицар відсмикнув портьєру і остовпів. Поруч із ним стояла зовсім не тендітна принцеса, а величезний і дуже страшний дракон. Ну що ж, ось і прийшов час здійснити подвиг. Лицар вихопив меч, зрушив брови і крикнув: «Я прийшов, аби перемогти тебе! Здавайся краще відразу, а то гірше буде». Раптом по морді жахливого звіра поповзла велика сльоза. «Як же так, пане лицарю, ви щойно обіцяли врятувати мене від того чудовиська». «Якого ще чудовиська? Тут є ще один дракон», – здивувався таким словам славний лицар. «Ні, дракон один, проте є принцеса, жахлива капризуля, раптом що одразу плаче й стукає ногами, уранці не хоче вставати, увечері спати і ніколи не миє після себе посуд. Чуєте крик? Так. Ось, не хоче їсти суп, а все тому, що я випадково поклав сметану на північну частину тарілки, а не на північно-східну». Дракон важко зітхнув. Я б віддав усі свої скарби тому, хто позбавить мене від цієї капризулі. Тільки жодної монетки не залишилося. Усе витратив на льодяники і морозиво, щоб хоч трохи її заспокоїти. «Жодної монетки, кажеш?» – пробурмотів лицар, весело підморгнув, а потім усе ж взяв дракона за велику лускату лапу і повів геть із замку. Через кілька годин славний лицар стукав у ворота королівського палацу. У руці він тримав рожеву стрічку, за яку був акуратно прив'язаний дракон. «Гей, ваше величносте!» – закричав лицар. «Дракона я переміг! Попрошу видати винагороду». І дійсно, неохоче погодився король. «Ну що ж, тягніть скриню». Славний лицар із задоволенням потер руки, а дракон щосили намагався не посміхатися. Він почистив луску, добре виспався і виглядав дуже задоволеним, а коли побачив величезну скриню, яку тягли слуги, від радості посміхнувся на всю свою велику пащу. Поки слуги кричали і розбігалися в різні боки, славний лицар прив'язав скриню до спини свого нового друга, сам виліз зверху і помахав королю рукою. «Бувай, ваше величносте!» – крикнув він. «Гей!» – отямився раптом король. «А принцеса? Тобі належить ще принцеса в дружини». «Залиште собі, ваше величносте, я не жадібний», – засміявся славний лицар, а потім шепнув на вухо дракону. «Не бійся, друже, вона тебе не знайде, ані тебе, ані твоїх славних родичів. А я, коли наступного разу вирішу здійснити подвиг, спочатку обов'язково дізнаюсь, кому тут справді потрібна допомога».